Вітаємо наших слухачів. Всі, хто займається вихованням дітей, запрошуємо на батьківські збори у студії ведуча програми Наталя Ступакова. Турботливі батьки, звісно ж, намагаються якнайкраще дбати про дітей. Піклуються, щоб сини й доньки були вдягнені та нагодовані, переймаються їхнім здоров'ям та охайністю. Стежать, з ким вони дружать чи навіть просто спілкуються. Але погодьтеся, шановні батьки, не менш важливо виховати наших дітей впевненими у собі особистостями, які вміють гідно триматися, які не лише культурні, чемні та вічливі, а ще й мають привабливий вигляд, можуть зацікавити людей і здобути повагу у товаристві. Цього всього навчають дівчат і хлопців у Київській асоціації дитячої моди. Діяльність цієї організації ми й обговоримо у нашій програмі. Поруч зі мною у студії зараз мами вихованців асоціації Оксана Галич та Юлія Сухова, а також вихованки Саша Сухова і Мирослава Крисан. А першою почне говорити і пояснить нам, що таке Асоціація дитячої моди, її президент Ірина Ярмак.
Асоціація дитячої моди – це громадська організація. І це ми відрізняємось від інших. До нас телефонують і кажуть, це агенція? Ні, ми не агенція. Ми саме громадська організація. В чому суть? В тому, що зібралися люди, яким не байдуже майбутнє дітей, не байдуже сьогодення дітей. І вони, звісно, цікавляться модою. І цікавляться тим, щоб їх діти були охайні, добре виховані і цікаві, можливо, стилістично виховані. Ну і взагалі, я можу сказати, що наші діти дуже виховані. Колись ми їхали в Болгарію на фестиваль, і з одного боку їхали наші вихованці, мої діти, так сказати, а з іншого боку їхали танцювальний якийсь колектив. І от то їхали водії, болгари, вони ж ведуть, а ззаді щось твориться. Вони кажуть, у цієї вчительки гарні діти, а у цієї вчительки жахливі діти. Гарні це були наші.
Гарні ваші. А ось одразу таке виникає запитання. Асоціація дитячої моди. Ви займаєтеся чим? Демонстрацією моделей, чи пошиттям моделей? Чи у вас є модельєри, дизайнери, чи у вас діти-моделі? Взагалі, хто чим займається? Чим займаються дорослі у вас і чим займаються діти?
В нас це, по-перше, діти, наші вихованці, і ми працюємо саме з дітьми з 4 до 14 років. Але діти, яким вже 16, вони до нас ходили.
Не можна було вигнати.
Не можна було, вони не хотіли піти. Вони ходили на заняття, ходили на дефіле і дуже отримували велику насолоду. А з ким ми займаємось і що ми саме робимо з цими дітьми? Я вважаю, що дуже велике значення має сцена чи подіум. Я завжди дітям кажу, що вони моделі. А що таке модель? Модель – це взірець для інших Щоб бути схожими. Це деякий п'єдестал, на який, коли людина підіймається, вона вже відривається від звичного натовпу, вона вже стає трошечки на зірочкою.
Зіркою.
І якщо ти вже зірка, то на тебе і деякі обов'язки накладаються. Ти повинна бути взірцем.
Тобто ваші діти стоять на сцені.
Вони стоять на сцені, вони виступають на подіумі, але не тільки. У нас дуже різнопланові заняття. Наші діти можуть багато чого. Вони можуть бути ведучими на фестивалях, вони можуть бути шоуменами, вони, звісно, моделі, вони дизайнери. Тобто у нас дуже велике різноманіття.
Отже, якщо ваші діти дизайнери, то вони самі розробляють свої моделі одягу.
Так, вони самі розробляють, вони придумують. У нас є діти, які почали робити дизайн у дуже малому віці, тобто з 6 років, звісно, дитина не може нічого пошити. І наша задача – це допомогти втілити мрії, втілити ці ідеї, які є у цієї дитини, втілити вже в колекцію. І от саме ці колекції ми і робимо.
Це така спільна колекція вашої асоціації.
Так, звісно.
Кожна модель зроблена кимось.
Ні, ми замовляємо у професіоналів, щоб вони зробили цю колекцію, але це втілення ідеї, розумієте? Тому що, звісно, ми не маємо ні машинок, ні якихось там столів для... Тому що я вам скажу, для того, щоб щось пошити, треба мати дуже велику, дуже добру технічну базу. Такої бази ми просто не маємо, і в нас немає таких можливостей, але ми співпрацюємо з коледжем легкої промисловості, співпрацюємо з університетом технології та дизайну. Тобто є люди, які нам можуть допомогти. Саме важливе – це ідея. Тому що навіть великі дизайнери і кутюр'є, яких ми знаємо, вони самі нічого не шиють. Вони не беруть іголку в руки, хоча взагалі вони мають це знати, як це робиться.
У мене до мам запитання. Коли ви віддавали своїх донечок в цю асоціацію дитячої моди, ви, напевно, хотіли, щоб вони стали зірками. Заради цього віддавали.
Не зовсім. Я насамперед віддавала дитину для того, щоб реалізувати якісь її приховані здібності, які я побачила вже до 5 років. Мирослава пішла в асоціацію, їй виповнилося 5 років. Я бачила, що це росте гарненька, симпатична, здібна дівчинка. Мені хотілося реалізувати ці потаємні якісь якості. Тому ми зателефонували Ірині Юріївні, нас запросили і вже відвідуємо асоціацію 7-й рік. Дуже задоволені.
А ви?
У мене, можливо, простіша історія. Моя донька Саша товаришує з Мирославою з народження, можна сказати, вона трошки молодша, але вони знайомі, гарні друзі і майже родичі. Я побачила, що Мирослава так гарно виступає. Мені сподобалось, в мене теж гарна дівчинка. Думаю, а чому б ні? Саші тоді було 4 роки, можливо, то було зарано, але ні. Можливо, десь я навіть цим своїм кроком Втілила свої мрії, бо в мене в дитинстві такої можливості не було. Сподобалося, вже шостий рік ходимо, займаємося в асоціації. І не можу відірвати, ну я й не намагаюся, але ж бачу, що воно іде і дитині не набридає.
Дівчата, а з вашого погляду як це? Ось ви були зовсім маленькі, 5 років тобі, а тобі 4 роки. Ви пам'ятаєте той час?
Я не зовсім.
Не пам'ятаєте?
Ну, якщо переглядати відео, фотографії, то можна щось згадати, а так взагалі ні.
А до речі, як ви сприймаєте те своє дитяче відео, те давнє? Ви там себе бачите, що ви про себе думаєте? Впізнаєш себе?
Не зовсім, бо коли я була маленька, в мене були ще кучеряві волосся, я ходила, боялася, а зараз вже не боюся, впевнено йду.
Що з волоссям сталося? Чому воно вирівнялося?
Ну, вирівнялося. Да.
Саме вирівнялось?
Саме відрізали кучері, вирівнялося воно.
Ти старша була, 5 років.
Я пам'ятаю свій перший виступ, я дивлюся, мені дуже подобається. Я там така маленька, в мене було ще тоді таке накручене волосся.
Ну, кучеряві всі були.
Мені мама з вечора ще тоді заплела косички, і ми зранку розплели, і такі були хвилясте волосся, і у мене була така зелена сукня.
Ну, досить багато ти пам'ятаєш, Мирослава, в принципі, багато. А Саша, якщо ти нічого не пам'ятаєш, можливо, тобі туди і не хотілося йти, ну ти зовсім маленька, тебе кудись тягнуть, щось змушують робити.
Не знаю, я не пам'ятаю, що було.
Їй тоді було 4,5 роки, і, може, дійсно вона не усвідомлювала, що це таке. І я була зайнята на роботі, і дитиною займався батько, водив на ці заняття. Він, можливо, неуважно ставився. І коли я попала на перший виступ, я вам скажу чесно, мені не сподобалося, як Саша вийшла. І я їй сказала: Саша, якщо ти не будеш старатися, якщо ти не будеш красиво виступати, то я не бачу сенсу ходити. І я кажу, або ми кидаємо, або ти продовжуєш. І на другий виступ я вже була задоволена.
Нагадуємо, ви слухаєте «Батьківські збори». З вами ведуча програми Наталя Ступакова. Замислюємося, як краще виховувати наших дітей, щоб вони росли впевненими у собі особистостями, які вміють гідно триматися у товаристві, які не лише культурні, чемні та вічливі, а ще й мають привабливий вигляд, можуть зацікавити людей і здобути повагу однолітків та дорослих. У програмі беруть участь президент Асоціації дитячої моди Ірина Ярмак, мами вихованців Оксана Галич і Юлія Сухова та вихованки асоціації Саша Сухова і Мирослава Крисан.
Знаєте, я вам скажу, що я взагалі пам'ятаю всіх своїх дівчат, але у цих дівчат я дуже добре пам'ятаю. Мирослава прийшла трошечки раніше, ніж Саша, і вона прозаймалася всього півроку. Але ми, Асоціація дитячої моди, є засновниками, організатором такого міжнародного конкурсу рейтингу найкращих моделей Mini Model International. І в ньому є розподіл на нове обличчя і вже зірок. І в нове обличчя ми набираємо дітей, які вже мають якусь харизму, які вже себе досить добре показали. Їх можна запросити на цей конкурс. Це дуже велика честь, я вам скажу. І коли я побачила Мирославу, а тоді у нас був склад у цієї студії, де вони займаються, був досить дорослий. Мирослава і Саша були самі маленькі. І коли я побачила Мирославу перший рік, я зразу підійшла до мами і сказала: ви знаєте, я її запрошую на цей конкурс. І Мирослава дуже добре виступила, я не пам'ятаю вже, який вона титул отримала. А на наступний рік я вже запросила Сашу. Хоча Саша, може тому, що менше була, трошки була така дуже емоційна.
Не зовсім професійно.
Ну, ні, не професійна, це, знаєте, в перший рік мало хто може бути професійним, тому що це дуже кропітка праця, і вона за декілька годин так не робиться.
Мало.
Я знаю дітей, які ходили в нас, може, 5 років, і в них нічого не виходило. Ви знаєте, не виходило.
А чому не вдається?
А ви знаєте, можливо, це взаємодія всього, там, скелету, м'язів, внутрішнього стану, емоційне.
Емоційне налаштування має бути насамперед.
Нахилі?
Да.
Оскільки я дуже добре пам'ятаю, коли Ірина Юріївна нас запросила, Мирослава просто стрибала до стелі. Вона була настільки задоволена, але ми розуміли, що це дуже відповідально, ми маємо гарно виступити, ми маємо ошатно виглядати і все зробити якнайкраще. Дуже старалися, не одразу нам все вдалося, але набули чималого досвіду.
А ось виліпити справжню модель, сформувати її. Це фізичні навички, це навчитися триматися, чи це ще якась робота внутрішня?
Ви знаєте, я вам скажу, що модель – це взагалі, це взірець, це комплекс духовних яких здобутків і духовного стану, душевного, і зовнішнього. І це може бути не один рік. Діти, які приходять до нас буквально там на один рік і думають, що зараз я стану зіркою. Дуже рідко так може бути. Або, можливо, це людині дано з народження. Але я вам скажу, що і в мене є приклади, коли діти, які приходили, займалися у нас 5 років, і я бачила, що у них дуже важко йде, дуже. От здається, а що ж такого важкого в тому, щоб ходити? А ви розумієте, це дуже важко. Ми всі ходимо якось по вулиці, і якщо подивитися на кожного отак окремо, ви побачите, що це дуже комічна картина, дуже комічна. Один ходить так, інший так, один пересувається, а не ходить, третій ще щось. І саме модель, ми працюємо над тим, щоб діти дійсно гарно ходили. І це дуже важко. Навіть ті діти, які займаються хореографією, зовсім не обов'язково у них виходить. І
Запитаємо дівчат. Дівчата, як навчилися?
Ну, спершу, звісно, було складно, але згодом, з роками, ну, досвід, Ну,
З руками, От спершу, от в чому було складність? Що казали спину тримати, чи сказали йти рівно, чи казали, що в тебе руки висять?
звісно, такого ультимату не було.
Ні.
Ну, якось підбадьорювали. З місяцями досвід приходив, і за кілька років ти вже зірка.
Сашо, як тобі було? Важко, легко? Ось мама спочатку сказала, що не вдається. Що ти тоді подумала?
Я не знаю, бо я не пам'ятаю, то було взагалі воно чи ні. Може й важко, може й ні.
Тобто ви непомітно для себе всього цього навчилися? Минули роки і так воно все саме набулося.
Були маленькі, можливо, не чітко пам'ятають ці всі події, не так гарно, як мами. Ці всі щаблі від 5 років і до 12 зараз можуть згадати лише по фото і відео. Вони думають, що вони такими завжди були. Насправді ні. Це кропітка праця.
Хочу поговорити про ваше гастрольне життя, куди ви їздили, де бували.
У нас, звісно, дуже цікаве, дуже насичене таке життя. От цього року в березні нас чекають два фестивалі, один в Празі, і через день починається фестиваль Таллін-Стокгольм. Це фестиваль «Макс Мода», в якому ми вже приймаємо третій раз участь і досить вдало там виступали. Наші діти були переможцями. Ми тільки відкриваємо для себе цей фестиваль, подивимося цей напрямок, теж цікавий. Минулого року ми відкрили для себе Грузію на фестивалі «Золота зірка», проходив в Тбілісі, Батумі. Скільки ми існуємо, стільки у нас партнерські такі дуже добрі відносини. Дуже цікаво нас приймав посол України в Литві, і у нас була така дуже цікава зустріч з послом в посольстві України. Це піднімало нас.
Урочисто. Ну, не знаю, враження дуже позитивні, цікаві країни, якщо ми вже говоримо і про Чехію, і про Литву. Дуже цікаві люди нас оточували, культура самобутня, цікавинки звідусіль, не говорячи вже про досвід, який набули дівчата. Хочеться поїхати ще. Плануємо поїхати в Таллін, побувати в Стокгольмі. Готуємося, звісно, бо подорож відповідальна, конкурс серйозний.
Дівчата, сподобалось?
Будемо старатися.
Мені сподобалось в країнах, в яких я побувала з підтримкою Асоціації дитячої моди. Я відкрила для себе Литву, побувала в Грузії, була також в Чехії. Мені дуже сподобалась Прага. Я дізналася більше про неї, завжди захоплювалася цим містом. Побувала також в курортному місті Батумі, в столиці Грузії, Тбілісі. Дізналася про культуру грузинів, скуштувала смачну їжу.
Мені також дуже сподобалося. Я була в Вільнюсі. Це дуже цікаве, велике, гарне місто. Ми там були з подружкою, ми там веселилися, балувались. А ще ми були в маленькому містечку Тракаї. Це теж гарне містечко, там дуже гарна природа. Мені дуже сподобалось. Я ще дякую мамі своїй, те, що вона мені допомагала, підтримувала.
Відпустила.
Ну і завдяки їй це все.
Ви мали вільний час для екскурсійної якоїсь програми. Ваші враження?
В Вільнюсі ми були. Ну, я задоволена. Це була її мрія. Вона хотіла поїхати за кордон, вона хотіла прийняти участь у конкурсі. Поїздка була незабутня, дуже багато вражень. Саша була учасником конкурсу, батьки теж провели дуже гарно час. За рахунок дітей, привід поїздки був діти, конкурс. Батьки мали змогу відпочити, відвідати всі кафе, побачити місто. Приємно було проводити час різноманітно.
А велика делегація їде вас зазвичай?
Ви знаєте, зараз набагато менше, ніж було раніше, тому що трошечки важкі часи зараз, але все одно ті, хто з нами їздить, це ті діти, які займаються у нас вже не перший рік, наші такі прихильники, основа наша, десь 15, можливо, 10, десь так от людей їде.
Це і дорослих, і дітей разом?
І дорослих, і дітей. Колись ми збирали команду в 50. Це колись ми їхали в Юрмалу, в Латвію, дуже велика була команда. Нас навіть в посольстві за один прийом не змогли прийняти, тому що була дуже велика делегація. І в Таллін ми колись, коли перший раз їхали, теж була дуже велика делегація. Зараз нас трошечки менше, але коли Мирослава була в Литві, в Вільнюсі, вона приймала участь в конкурсі, то я вам скажу, що в різних вікових групах наші всі діти зайняли перше місця. Це дуже великий успіх був, і я дуже задоволена. Не знаю, що їм запам'яталось більше всього. Я знаю, що Тракай дуже велике враження справляє на всіх, тому що це такий озерний край, дуже красиві озера, замок на острові. Це красиво. Взагалі познайомитися з іншою культурою, це збагачує і це дуже коштовно таке. Це не відпочинок, це набагато більше, ніж просто поїхати відпочивати. Дитина займається якоюсь справою, в якій вона професіонал, і її можуть оцінити. І до того ж ви маєте можливість побачити країну цю не як турист. Такі от у нас плани, і цього року теж буде Грузія, можливо, в вересні буде Прага, Венеція. Тобто у нас великі плани, сподіваюсь, буде цікаво.
Сподіваюся, шановні батьки, ви не залишитеся байдужими до всього почутого. Адже насправді дуже важливо виховати наших дітей впевненими у собі особистостями, які вміють гідно триматися у будь-якій ситуації, які не лише культурні, чемні та ввічливі, а ще й мають привабливий вигляд, можуть зацікавити людей і здобути повагу у товаристві. Дякую за участь у програмі президенту Асоціації дитячої моди Ірині Ярмак, мамам вихованців Оксані Галич і Юлії Суховій та вихованкам асоціації Саші Суховій і Мирославі Крисан. І на цьому у нас на сьогодні все. З вами була ведуча батьківських зборів Наталя Ступакова. До нових зустрічей. Хай щастить!